Як я позбавила залежності від соцмереж за три прості кроки. Хотів щось знайти в телефоні, але оговтаєшся через десять хвилин в стрічці TikTok. Якщо знайомо, то це відео для тебе. Крок перший. Вимикаємо всі сповіщення на телефоні зі всіх меседжерів, соцмереж, додатків. Якщо буде щось термінове, повірте, люди вам зателефонують. А так не ваші сповіщення контролюють вас, а ви обираєте, коли у вас є час прочитати сповіщення, новини і так далі. Можете залишити увімкненим лише екстрені контакти, тобто ті, на які ви маєте відреагувати протягом п'яти хвилин. Але краще за все попросити їх також вам телефонувати. Бо якщо навіть на секунду відволікаєтесь на сповіщення, воно забирає дуже велику долю вашої уваги. Крок другий. Я розуміла, що в мене є час, коли я просто хочу полежати та потопити в телефон. Та на щось корисне чи продуктивне я не хочу його змінювати. Але при цьому хочу прибрати з нього ось цей вічний скролінг. Що робити? Я заздалегідь підготувала для себе цікаві підкасти в Ютубі. Також завантажила для себе різні пізнавальні додатки, які були для мене цікаві. Ну, наприклад, по географії, яку я дуже давно хотіла підтягнути. Таким чином, я не забрала в себе телефон, але я навіть зробила цей час цікавішим. Важливо, щоб підготовлені матеріали були заздалегідь. Бо в той момент, коли ви ввімкнули телефон, щоб відпочити, ну ви не будете шукати якусь там цікаву інформацію, просто повернетесь до стабільного скролінгу. Крок третій. Всім відома історія, що краще засинати та прокидатись без телефону. Але одразу робити так навряд чи вийде. Тому робимо це маленькими кроками, починаючи з десяти хвилин. Відкладаємо телефон за десять хвилин до запланованого часу. Прокидаючись всього десять хвилин, займаємось іншими справами. Краще за все для мене спрацювала така лінива міні-розмінка в ліжку. Далі потихеньку розширюємо цей час, даючи цікаві для себе дії в ці моменти. Тиждень реально без стресу вийти на півгодини.